Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо салат з курячого філе. Це безпрограшний варіант як на кожний день, так і на святковий стіл. Цей салат простий в приготуванні з доступних і бюджетних продуктів. Готується досить швидко, а смак має неперевершений. 2 курячих філе нарізаємо невеликими шматочками довільної форми. Висипаємо в миску і додаємо 2 столові ложки будь-якої приправи до курки і 3 столові ложки соєвого соусу. І все добре перемішуємо руками. Далі обсмажуємо шматочки філе на сковорідці до готовності. Нарізаємо 4 варені яйця невеликими шматочками. Висипаємо в миску. 200 грам маринованих грибів. У мене цілі, тому я їх нарізаю на дрібні шматочки. І відправляю до яєць. Сюди ж додаю обсмажені шматочки курячого філе. Вони в мене вже охололи. Пів банки консервованої кукурудзи. Нарізаю пучок зелені. У мене це цибуля, кріп і петрушка. І додаю до нашого салату. Сюди ж додаємо по одній ложці майонезу, сметани і зернистої гірчиці. Можна просто заправити майонезом, сметаною або йогуртом. Це вже на ваш смак. Перемішуємо, і салат готовий. Додатково я салат не солю, тому дивіться вже на свій смак. Салат дуже смачний, ситний і простий у приготуванні. Спробуйте приготувати. Рекомендую. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!